Куди поділася відома співачка Софія Ротару? Вдвічі більше, ніж Зібров. Скільки заробляє народна артистка? Та чи підтримує зв'язок з РФ національна легенда України Софія Ротару? Вона одна з найпопулярніших співачок колишнього СРСР. Працювала у Кремлі, жила в Ялті, співала українською, але 2022-го зникла з інфопростору. Де зараз Софія Ротару? Чому зірка покинула велику сцену, а також все, що відомо про легендарну співачку та її позицію щодо війни в Україні, розкажу вам я, Олена Ковальова. Софія Ротару – народна артистка України, одна із найуспішніших виконавиць та легенда української сцени. Її пісні ставали хітами, вона збирала аншлаги та гастролювала по світу. Втім, у 2022-му Софія Ротару зникла з публічного інфопростору. Артистка пішла зі сцени, не давала концерти та не з'являлася у медіа. Шанувальники Ротару мали безліч припущень. Поїхала до Москви, має проблеми зі здоров'ям, покинула Україну та переїхала за кордон. Деякі писали, Ротару купила віллу в Італії, там і мешкає разом з родиною. Втім, днями рідня народної артистки спростувала ці здогадки. Вперше за довгий час стало відомо, де нині оселилася Ротару. На зв'язок вийшла молодша сестра співачки. Ауріка Ротару дала інтерв'ю, в якому розповіла деталі життя їхньої відомої родини, а також поділилася подробицями стосунків з Софією Ротару. За словами жінки, вони вдвох залишилися у столиці України.
Розкидала нас доля, звичайно, по різних містах. Старша сестра живе у Кишиневі, середня сестра Лідія живе у Чернівцях, брати Анатолій та Євгеній живуть у рідному селі. Я і Софія, ми у Києві. Але ми постійно на зв'язку. Ніяка війна і ніщо інше нас не зможе роз'єднати, бо ми велика, дружна, згуртована родина. Вона в Києві, вона разом з українцями, і все добре.
Разом з тим додала, що не може відповідати за дії сестри, яка не висловлює свою позицію щодо війни в Україні. У соцмережах українці вже давно обурюються тим, що народна артистка доволі рідко висловлюється про війну та уникає публічності. Водночас заступився за Софію Ротару відомий український кліпмейкер Сергій Горов.
По-перше, вона дуже вже літня людина, ну що там можна від неї вимагати? Вона багато зробила для української музики, і я думаю, що за це треба бути їй вдячними. Всі люди різні.
Нагадаємо, у лютому 2022-го Софія Ротару виклала допис, у якому висловила підтримку Україні та заклик до миру. Під фото вона прикріпила рядки зі своїх пісень та заявила, що перебуває у Києві.
Остання публікація співачки у соцмережах датована 7 квітня 2022-го. У ньому Ротару поділилася поїздкою на малу батьківщину у село Маршинці. Також артистка повідомила про підтримку благодійної ініціативи, а також оголосила збір для українських військових. Відтоді жодних офіційних подробиць про місце перебування Софії Ротару не з'являлося. Співачка майже не була на публіці та не давала жодного інтерв'ю. Лише декілька разів у своїх соцмережах публікувала привітання з нагоди певних свят, а також ділилася кадрами жахливих наслідків під час російських обстрілів. Час від часу вона публікує звірські дії окупантів, але відкрито про напад РФ на Україну не говорить. Та у 2023-му стало відомо, що Софія Ротару відмовилася заспівати росіянам. Принаймні так писали росЗМІ. Співачку викликали на корпоратив в Об'єднані Арабські Емірати. За виступ зірки росіяни пропонували 100 тисяч євро. Але жінка категорично відмовилась. Чому зірка різко почала уникати публічності? Відомо, що після початку повномасштабної війни артистка покинула сцену. Софія Ротару припинила свою творчу діяльність та концертні тури. Більшість прихильників не могли зрозуміти, чому. Хтось припускав, що Ротару має серйозні проблеми зі здоров'ям, втім сестра знаменитості розвіяла всі припущення.
Зі здоров'ям усе в порядку. Побачити її на сцені? Не знаю. Якщо закінчиться війна, то, можливо, будуть і концерти. Зараз поки ні.
На які тоді гроші живе відома українська співачка та як себе забезпечує? Відомо, що пенсія Софії Ротару вдвічі більша, ніж у співака Павла Зіброва. Принаймні про це заявляв український продюсер Володимир Бебешко.
Софія Михайлівну Ротару, перепрошую. Вона вже бабця. На пенсії, напевно. А пенсія у неї, повірте мені, там така пенсія. Ох, друзі, вам би таку пенсію, ви б тут не сиділи і не парилися.
Така інформація від нього прозвучала у 2022 році. Якщо вірити словам Бебешко, пенсія народного артиста України Павла Зіброва на той момент становила близько 8 тисяч гривень. Тобто, ймовірна пенсія співачки більше 15 тисяч гривень. Але треба зважати на те, що відтоді виплати українським пенсіонерам зросли, тож, ймовірно, збільшилася і пенсія Софії Ротару. Окрім цього, співачка нещодавно позбулася своєї нерухомості в Росії. За інформацією пропагандистських медіа, Ротару продала елітну трикімнатну квартиру в Москві, яку свого часу отримала у подарунок від російського мера. Відомо, що за своє майно в країні-агресорці вона отримала майже 800 тисяч доларів. Варто зазначити, що з осені минулого року Софія Ротару намагалася позбутися квартири в РФ. Тоді цінник на неї був дещо вищим – понад 967 тисяч доларів. Проте покупців не було. Як стверджують деякі видання, артистка знизила вартість нерухомості та переписала її на сина. Але варто згадати, що в окупованому Криму у співачки залишається готель «Віла Софія», який знаходиться у центрі Ялти. У 2019 році його тимчасово закрили. Причина – ремонт. Хоча деякі припускали, що дохід з готельного бізнесу артистки пішов на спад, тому Ротару намагалася продати готель.
У 2024-му окупанти намагалися відібрати віллу Софії Ротару та привласнити собі через те, що вона підтримує українську армію. Пропагандистські медіа заявляли, що хочуть створити з готелю співачки воєнний госпіталь для російських загарбників. Сама Ротару поки це ніяк не коментувала. Навесні 2022-го сім'я Софії Ротару потрапила у скандал. Син та онук співачки намагалися незаконно покинути територію України. За словами українських медіа, чоловіки хотіли втекти до Молдови на човні. Їх зупинили на ділянці кордону в Могилів-Подільському. ЗМІ писали, що за організацію втечі рідня Ротару заплатила 4 тисячі доларів. Відомо, що після невдалої спроби виїзду син Ротару Руслан Євдокименко повернувся до Києва і нібито зараз живе разом з матір'ю. А ось онуку артистки Анатолію вдалося все-таки виїхати. Щоправда, як саме, чи то через допомогу впливової бабусі, чи то іншим незаконним шляхом, невідомо. Свої здогадки та припущення пишіть у коментарях. Зараз Анатолій живе у Європі, де саме хлопець не афішує. Відомо, що він працює діджеєм та музикантом з творчим псевдонімом Шимен. В одному з інтерв'ю європейському виданню він розповів про своє рішення виїхати.
З початком війни я був змушений покинути країну, щоб розпочати нове життя. Вже понад 6 місяців я живу життям справжнього кочівника, яке багато чому мене навчило і дало новий погляд на життя.
Софія Ротару також має онуку Софію. Дівчина живе у США та працює моделлю. Зокрема, зустрічається зі спадкоємцем однієї з найбагатших родин США Максом Лернером. Сама Софія Ротару була у шлюбі лише один раз. Її обранцем став заслужений артист України Анатолій Євдокименко. Пара одружилася у 1968-му і близько 34 років була разом. Втім, у 2002 році чоловік пішов із життя через інсульт. Софія Ротару важко пережила втрату коханого. Після його смерті жінка так ні з ким і не зійшлася. Ба більше, на деякий час взяла паузу у кар'єрі. Як Софія Ротару стала всенародною улюбленицею? Вона родом з Буковини та має молдавське походження. Свою музичну кар'єру розпочала у 15. У 1971 році Ротару запросили на головну роль у фільмі «Червона рута». Після того запропонували створити ансамбль, автором якого був Володимир Івасюк. До речі, саме він написав артистці хіт, який прославив її на увесь світ. Справжня слава прийшла після легендарної пісні «Червона рута».
Зізнайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Далі Ротару виступала з масштабною концертною програмою як Радянським Союзом, так і за його межами. Співачку чекали у різних країнах Європи. У 1983 році радянська виконавиця записала альбом в Торонто і дала низку концертів в різних містах Канади. У 26 років вона стала заслуженою артисткою УРСР.
У 36 – народною артисткою Молдови. У 2000-х Ротару отримала ще безліч різних звань: «Жінка року», «Людина ХХ століття», «Краща українська естрадна співачка ХХ століття», «Золотий голос України». А 2002 року отримала найвище звання «Герой України». Утім, найвища українська нагорода не стала завадою для виступів співачки у Росії. Попри анексію Криму та російського вторгнення на схід України, Софія Ротару виступала в країні-агресорці та брала участь у зйомках російських шоу. У 2015 році співала на 70-річному ювілеї держкорпорації «Росатом», у 2017-му – в Кремлівському палаці, де отримала статуетку «Золотий грамофон». У 2021-му президент України Володимир Зеленський вручив співачці державну нагороду «Національна легенда України». Ця подія спричинила ажіотаж у суспільстві, адже у тому ж році Софія Ротару виступала в Сочі на фестивалі «Нова хвиля 2021» та зустрілася з російськими колегами-артистами, зокрема з Філіпом Кіркоровим. Через це Ротару очікувано нарвалась на критику від українців. Її називали буковинським соловейком, а вона отримувала нагороду в Кремлі. Після початку повномасштабної війни Софія Ротару зникла з усіх радарів, але попри це залишається в столиці України та час від часу виставляє наслідки звірських дій окупантів. Як думаєте ви, чи повернеться відома співачка на велику сцену, чи знову повернеться у публічність? Ваші здогадки та припущення пишіть у коментарях. А також не забудьте написати, чи чекаєте ви повернення цієї артистки. Не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!